Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас на календарі двадцять перше грудня. Зима поступово проходить перший місяць свій календарний. Дивився вже про прогнозу погоди, що у нас на Рівненщині передають якби з на середу, четверг морози певні. Дивився, що й до десяти градусів. Не знаю, чи так воно буде, друзі, чи не так. Також сьогодні у мого середнього брата день народження, двадцять першого грудня, але вже рівно, друзі, два роки, один місяць і три дні, як я не чув його голос. Остання наша була розмова, остання за день, як він зник безвісти. Е, назавжди запам'ятав його слова, які, які він мені сказав, що Степане, тут, каже, війна, тут, каже, людей убивають, тут, каже, люди умирають, і звідси, каже, люди не повертаються. Каже, повір, скільки я бачив людей, які лежали роздуті, каже, як свині, то тобі, каже, ну, краще такого не знати. Він мене воював в одній з десантно-штурмових частин і зник безвісти під час штурму на Запоріжжі, населений, населений пункт Роботине, Новопрокопівка. О, меншому тоді пощастило братику, він звідти виліз калікою, слава Богу, другі люди забрали, витягнули. А середнього так і до цих пір немає ні слуху, ні духу. От такі, друзі, реалії нашого життя. Ладно, не будемо про сумне. Життя бентежне, як завжди мій середній брат говорив, і завжди говорив, каже, будеш нить, то до мене тоді не дзвони. Да і все. От таке. Тож, помаленьку, друзі, зима все йде і йде вперед. Не, думаю, не спіємо зоглянутися, як наступить і довгоочікувана весна. Що хочу сказати по бджолам. Раніше, друзі, коли був молодший, ну, як молодший, ну, років там п'ять візьмемо назад, десять назад, коли тільки там розпочинав займатися бджолами, то якби зимою дуже часто, знаєте, відкриваєш ті кришки, дивишся, що там робиться в тих вуликах, живі ті бджоли, не живі. А зараз якось з часом, друзі, вже проходить такий досвід, що є сім'ї, які взагалі от, пішли, наприклад, осінню закрив, так вони собі зараз і сидять, і взагалі до них навіть не заглядав. Просто що льотки позакривав, да і все. Зараз оце знову, там вчора зробив, друзі, дві кришки таких з обрізків П П С. І, наприклад, зараз вже на ті сім'ї, де е, немає ще ППСних кришок, ці дві кришки ми з вами разом положимо. І І, і таким чином ми зразу подивимося, що там у нас по бджолах. Також, друзі, цікавить, розкажіть на мені, будь ласка, як у вас, друзі, справи зараз з зимівлею. Оце, я думаю, що зараз якби відносно ну, не, не холодно. Сьогодні у нас такі тумани, кажу, страшні сирость. Була ще й аварія тут недалеко в синьому селі через п'ятнадцять кілометрів на трасі київській. Машини зіткнулися через туман. То думаю, що така сира погода, як ви думаєте, я думаю, негативно впливає на зимівлю бджіл. Ну, це така моя думка. Звичайно, хай би була б така стабільна, там мінус два, мінус три і було б чітко. А так як зараз неділі знову буде різке похолодання, ну не знаю, як воно все появиться. Загалом поки що бджоли зимують, не хочу там нічого накаркати, але слава Богу, що зимують. Так, ще що хотів сказати, бачите, я вже тут, друзі, теж починаю помаленьку наводити порядки. Знову ми з малим то ще чотири вулика переставили, з цих гнилих помостів позабирали, ось там позабирали. От шифер вже знімаю, замінюю кришки і будемо, будемо ще тут цих вуликів, коротше, тут, оцю, друзі, всю сторону теж буде все зніматися. Ну вже, правда, з дружиною вже будемо тягати двох. Восьмирамочника я собі спокійно сам беру, а от ці великі, то ще <laughs> великі такі не візьмеш. То будемо це все переносити, тут виставляти гарні ряди, хочу, щоб було по толку, так як у людей. І, певно, цього горіха зріжу і того, бо не хочу, вони мені заважали моїм е, черешням. Під горіхами взагалі нічого не росте. Е, також якось в минулому відео про слабі сімейки, там багато було коментарів, навіщо ти залишаєш полоски на зиму. Друзі, я ж вам казав і писав, що то не полоски, там, можливо, з тої полоски є один сантиметр, який бджоли не догризли. І в цьому відео я вам покажу, щоб просто ви не писали даремно коментарі з недовірою. Тож зараз я виберу якісь дві сім'ї, куди ми ці кришки положимо і подивимось, що всередині у вас. А ви тим часом, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Весна, друзі, наближається, буде дуже багато роботи. Ми зараз працюємо над пилкозбірниками. Дасть Бог, в понеділок, вівторок і вже буде зроблено вісімдесят каркасів, тих, які я запланував на пилкозбірники. Потім перейдемо на касети, на лоточки і днища зашивати сіткою. Коротше, дасть Бог, все буде добре, до весни встигнемо. А не встигнемо, то скільки встигнемо, стільки встигнемо. Канді поки ще не підложуємо, бо я вам покажу, що ще <laughs> яких кормів, друзі, достатньо. Так, зараз я хочу ось цю сім'ю, на цю сім'ю це зняв вже кришку положити, кришку, певно, поставити. Вона у мене, бачите, зимує якби на високому, друзі, дні. Сере, високе дно, корпус і ще один магазин зверху. Бо я думав, як то будуть, знаєте, проблеми з сирістю. Разом з вами зараз ми. О, кришка то тяжена. Ось так вони, дивіться, якби в мене, в мене зимують.
Сухо всередині ось такий, друзі, клуб. Сама крайня рамка теж з бджолами, о, бачите. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. І на сьомій там пару штук бджілок. Гляньте, вони як, як сиділи вони спереду, друзі, так і сидять. Так що яке їм тут канді, кормівся їм тут їсти, друзі, а їсти. Певно, на цей вулик не буду класти, хочу положити на якийсь менший. Тут у них все нормально, сирості немає. Так, піду зараз тоді ті, що переставляв, візьму якусь одну кришку. Туди зараз пришпічимо. Бачили, що, друзі, кормів вистачає, бджоли собі спокійненько сидять, да і все. На наступний рік, якщо ще будуть фінансові можливості і здоров'я, то вже потрібно буде якось пилкозбірники ці забирати самі, е, як то ж його правильно назвати, ну ці каркаси. Бо тут тільки, ну, каркас сам стоїть без решітки, без нічого. Е, то я думаю, якщо навіть він і п'ять, і десять років прослужить, то можна буде його замінити. Зараз ми глянемо, що в цій, цю сімейку, що ми, друзі, переставляли з малим три дня назад. Тут ще кришка така стара, ще стара. Оп. Ось так клейонка лежить зверху. І ще такий, це був теж невеликий рій, як бачите, ще навіть цей. Ну, слава Богу, сидять, друзі. Ось покажу вам. Ось дивіться, аж те, що ото ви казали, полоски від кліща. Ось такий, друзі, остаток оцих полосок. І другий такий шматочок. О, вже бджоли, друзі, повилазили, не буду їх турбувати. Клуб доволі непоганий, корму більше, ніж достатньо. Так, тут довго ми не тягнули, я одразу, бачите, кришку положив. Ну, не хочеться, знаєте, їх лишній раз тривожить. Кажу, що ж якось чи з досвідом це приходить, чи з лінню. То я зимою стараюся їх взагалі не зачіпати, хай собі спокійно сидять. Тут у мене такий сидить невеличкий відводочок на дві рамки. Хотів, чесно кажучи, з осінню об'єднати, але дуже така, ну, матка непогана, пізня, але гарно собі вона, ну, пішли вони в зиму собі, рамку медову їм доставив. Думаю, можливо, часто таке буває, що весною потрібно е, запасні ці запасні матки, думаю, хай на всяк випадок буде, а так ні, то зробимо з нього. Перевеземо зразу на лісовий тучок, глух... зимує він на глухому дні. Опа, десь цвяшок впав. Так, друзі, отож дивіться, що ви писали, що нащо залишаєш полоски. От такий цей шматочок висів, і, і тут не всіх в сім'ях вони і то висять, бо деякі бджоли <laughs> набагато швидше їх з'їдають. Я думаю, нічого страшного, друзі, в тому немає. І ще десь мені треба знайти якусь одну сім'ю без кришки. Без кришки, без кришки. Ну, вірніше, з тою кришкою, яку треба замінити. Тут оце теж відводки такі доволі пізні сидять. Доволі пізні. Але тут ці вулики я колись робив, знаєте, помилки, друзі, такі обрешоточки робив, тепер цю кришку надіть сюди, це теж проблемно. То вже коли весною переселим бджіл, то треба буде понаводити такі порядки і все стандартизувати.
Ну, я думаю, зараз мами гляньте, ще крути як риють. О, вибачаюсь, можливо, там зараз будуть писати знову пуста балаканина, пуста балаканина, але показую своїм підписникам те, що це, я думаю, що цікаво все рівно щось буде. І, ну, можливо, там зараз той вуличок стоїть окременько так. Зараз ми глянемо, що там лежить під тією шифериною. Хоча й там є у мене такі доволі, друзі, пізні. Можна і тут, а зараз ось тут заміню. Заміню ось тут, щоб бути чесним, да і все. Так, друзі, в цих всіх таких глухих вуликах зимують, ну, доволі невеличкі такі сімейки, е, можна сказати, відводочки там одно-, двох-, трьохрамочні. О, так, дивіться, показую все як є. Тут п'ять рамок, крайне гарно, тож ну, корма є. Теж е, залишки цих полосок, і тут була ще кормушка. Е, таким слабакам я, е, друзі, скормлював забрусний мед. Забрус вижимав і скормлював. Ось так вони сидять. Даже він, я не сказав, що і слабачок такий, в принципі. Одна вуличка, друга, третя і четверта, якщо бачите, там є чотири вулички. Ще й, можливо, і тут є з краю. Ні, друзі, з краю немає. Можна було б цю кормушку забрати, але ні, є з краю. Нащо їх тривожить, хай собі сидять. Так, все-таки я забрав ту кормушку, заставну змістив до рамки крайньої, де хай собі спокійно, друзі, сидять. Вулику, в принципі, сухенько, е, обсипу бджіл немає, то і добре. Зараз ми накриємо кришку, бо вже бджоли вилітають. Все, накрили, хай собі сидять, і вулик гарніше став, ніж всякі там срань зверху. І бджола, що там вилетіла. А, проситься назад у вулик, відійду, не буду заважати їм. Е, тож таке, знову, бачите, находить туман і сирість. Ці вулики теж будемо тут робити такі самі помостики, як тут беру двохметровий такий метальчик, якраз чотири вулика влазить. О, чи восьмирамочних, чи тут влізло чотири, один <laughs> дванадцятирамочний і три таких, друзі, восьмирамочних. Бо хочеться, щоб був порядок. І ще раз порядок, подивився в людей, все класно і хочеться собі, знаєте, якби, щоб було більш-менш зроблено по-людськи. Тож, друзі, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки, відпишіться, чи вже, можливо, хтось кладе канді, не кладе. І мене цікаво, як по, по втратам бджолородин цьогоріч. Все, на добро, <laughs> на добраніч. Пес гавкає. Гарного вам, друзі, і спокійного вечора, миру і тепла, електроенергії у ваших домівках.